Я Таня, переможниця проекту "Лелека прилетить". Я зараз знаходжуся в медичному центру "Мати й дитина". Для мене сьогодні найважливіший день – перенос ембріона. Зараз я знаходжуся в палаті перед процедурою. Дуже хвилююся, але надіюся, що все буде добре. Тримайте за нас кулачки.
Вставляйте карту будь-якою стороною, залишайте її там.
Ми готові.
Набираємо. Тимчук Тетяна, переносимо 11 стеження ембріона.
Все, лялечка вже вдома наша. Ось там зірочка засвітилася, дякую.
Все добре, дякую.
Ось тут. Бачите? Тримайте перше фото. Саменька не встаєте. Вас дівчатка зараз переведуть.
Дякую.
Вагітніте, будь ласка.
Дякую.